Вітаю! тридцять перше березня, пройшов рік, як я почав вести свій канал і почав записувати відео про торгівлю, про плани своїх торгів на п'ять років. Отже, по факту закінчилося дванадцять місяців від початку торгівлі. Що в мене вийшло? При стартові сімсот тридцять три, на сьогодні є тисяча чотириста дев'яносто три. Ось є кабінет RoboForex, це основний робочий мій брокер. Ось сумарний баланс є, як вказано, тисяча чотириста дев'яносто три. Як я говорив, рахунки в основному поки що використовую центові, тому що це дає можливість максимально ефективно використовувати в торгівлі об'єми для підняття і використання складного відсотка. От як я сьогодні відео писав, старі ордера ще були по нуль десять, зараз за рахунок прибутку тут, де є на показовому рахунку у мене п'ятнадцять тисяч нуль сорок п'ять, вже об'єм піднявся до нуль двадцять два. Це мій B V M Invest робот, який працює на валютах. Тобто, ага, тут от є продажа по Канаді, поки що подальше завис єврик в покупках, але руками вже не вмішуюся, тому що хто слідкує за відео, бачили, що я перед Новим роком, після того, як робот закрив по рискові, був трошки вмішався руками, завищив лот і як наслідок отримав додаткові мінуса, які прийшлося відбивати. Отже, зараз покажу коротенько, що робиться в моєму рахунку. Це система копії еф ікс від RoboForex, де можна підключатися для копіювання моїх сигналів, хто захоче. Я беру за свою роботу лише тридцять п'ять відсотків. Так що зараз є, тут показано сорок один відсоток прибутковості, тому що воно порахувало з урахуванням тільки своєї торгівлі по даному рахунку. Тобто на пікові, на пікові було сімдесят, зараз є сорок один відсоток. Підписників поки що немає. Рахункові вже двісті сорок один день. О, от тут, де був пік просадки, а це за, зараз от, ну, за передній рік, щоб показати. О, пік просадки був в січні, і після того пішов на вирівнювання ситуації. Більше руками до торгівлі лізу торгують лише роботи. Торгові інструменти, які використовуються в торгівлі, як бачимо, найбільший відсоток операцій Отже, що ми маємо по цифрах? Ітого за рік в мене все ж таки вийшло зробити сто відсотків, ну, сто нуль нуль три. Як не казати, це є добре. Депозит збережений, прибутковість сто відсотків дуже є добре. Так, просадка була завелика, але на корзину свій план сто відсотків виконаний. Середньомісячний вийшов показник вісім цілих три десятих відсотка, при тому, що планувалося на десять відсотків. Але я за це взагалі не переживаю. Так, по факту, якби все йшло по плану, мало би бути більше двох тисяч, але це все питання часу. Зараз активно торгується ще золото, бо є волатильність на ринку. Тому, думаю, за декілька місяців я можу виправити дану ситуацію і вийти на ті показники, які планували. А навіть якщо їх буде дещо менше, я все одно буду в обіді, бо це є досить гарний показник прибутковості, тим більше при тому, що працюють роботи, я лише по можливості спостерігаю, що закривається і де записую відео. Тут видно термінали, які стоять, більше десяти терміналів, бо ще є такий брокер, як ТестерФорекс в мене. Тут також це рахунок реальний на двісті сімдесят п'ять доларів тут. Тут торгуються дещо інші роботи, сказати, в стадії тестування. І, можливо, з часом я їх таки переведу в основний свій робочий портфель. Тому варто пробувати, торгувати, заробляти. Головне, не женіться за іксами відразу, пам'ятайте про риски, щоб не було таких місяців, де мінуса у вас попадають. Якщо в когось є до мене питання, в описі буде Telegram, чим можу, допоможу. Можливо, мої поради допоможуть вам зекономити декілька років свого трейдерського життя, а також декілька сот чи тисячу другу доларів. Бо свого часу я перепробував дуже багато різних і роботів, і стратегій, поки зрозумів, що основна, одна з основних причин невдалої торгівлі – це якраз є психологія, яку досить важко забрати. Тому не буду забирати вашого часу. Був радий показати, що в мене вийшло зробити за торговий рік. Звіти будуть щомісяця складати подальше. Всім профіта, будуть запитання, звертайтеся під відео або в Telegram.